Це відео про маркування і відображення прихованих періодів. Для зручності роботи з Diamond документом використовуйте опцію прихованих періодів. Вона допомагає вивільнити, приховати значення, які не цікавлять вас задля аналізу в конкретній ситуації. Щоб відзначити окремі колонки, періоди як приховані, натисніть стрілку праворуч від значка і натисніть команду Опції активації. Або перейдіть на закладку Приховані періоди на діалоговому вікні властивостей у головному меню, і вам відкриється те ж саме діалогове вікно опцій активації. Відзначте позначки, щоб визначити приховані колонки для категорій архіва, прогнозу, реалізації, різниці. Визначте рівень деталізації кожного з них і початкові кінцеві точки. Таким чином ви визначили, які періоди повинні бути приховані, і з'явилося відповідне маркування у заголовках цих періодів, що цей період буде прихований. Тепер натисніть кнопку «Включити», «Відключити режим відображення колонок, маркованих як приховані». Ви бачите, що відмічені періоди зникли. Тож вони приховалися і тільки необхідні видимі значення залишилися для подальшого аналізу. Щоб повернути приховані періоди і зробити їх видимими знову, натисніть кнопку прихованих періодів знову. Для відновлення прихованих періодів просто заберіть позначки з них в діалоговому вікні прихованих періодів.